Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас на календаре 20 числа ноября. Зима в самом разгаре, как говорят. За мной ТЦ, ТРЦ район. Это Троещина. Но, друзья, я не иду туда, это просто как ориентир, чтобы вы понимали, где я нахожусь и куда я двигаюсь. С сегодняшнего дня я точно не стану вегетарианцем, потому что то изобилие, то количество мяса, деликатесов, всякого рода мясных балычков и изделий, которые мы с вами посмотрим и увидим, поражает всякое воображение. Друзья, мы с вами двигаемся в магазин, фирменный магазин «Укрпромпостач». И, друзья, я помню, что неоднократно под прошлым видео, когда я говорил о том, что Алан, мой один из любимых брендов на сосисочки, на колбаски, на какую-то мясную продукцию, вы говорили: стоп, слушай, хлопче, а як так? А як же Укрпромпостач? И я понял, что я чего-то еще не знаю. Да, я слышал про этот бренд, я, возможно, его даже покупал, просто, знаете, как одеваются мужики, да? Открыл шкаф, что выпало, то и надел. Также и в магазине. <laughs> Я не выбираю, я то, что вижу, то и беру, и особо так и не вчитываюсь. И поэтому сегодня мы с вами разберем более детально, что нам предлагает этот бренд, разберем цены и разберем, а почему многие ему доверяют, покупают. Поэтому, если вы готовы, прожали сейчас же просто палец вверх, влупили вподобайку, конечно же, проверили подписочку под этим видео. И, конечно, жду от вас какой-то фидбэк в конце, после просмотра этого видео, а может быть даже и в процессе у вас появится какое-то желание. Пристегнули ремни, погнали! Так, друзья, я, как уже сказал, был только что в районе, да, ТРЦ, ТЦ район. Телепортировался я сюда через пол Киева, поэтому забежал на чашку кави, щоб, так би мовити, трохи зігрітися і трохи відпочити. Що я можу сказати про фірмовий магазин «Укрпромпостач», котрий ви мені порекомендували сюди завітати? Сервіс. Що таке сервіс? Одним словом, що таке повага до клієнта? Дивіться, тільки що я сидів, пив каву у Макдональдсі, зайшов військовий і замовив, ну, теж якусь чи каву там, чи що. Йому принесли. Але потім, коли офіціанти побачили, що у цього військового права рука була у гіпсі, то прийшла офіціантка, відкрила йому трубочку, почала допомагати, вставляти цю трубочку в стаканчик. Військовий сказав: ну, все нормально, все окей, в мене рука там, пальці є, все окей. Але сам факт, що Ніхто нікого ні про що не просив, а люди поважають інших людей, поважають своїх клієнтів. Коротше кажучи, сервіс має теж неабияке значення. Укрпромпостач, саме цей магазин, фірмовий магазин, один із, знаходиться вулиця Лаврухіна, 12. Як я сказав, що біля мене його, в принципі, нема, не існує, тому, мабуть, саме <laughs> із-за цього я не постійний покупець цього магазину. Якщо казати про появу, да, магазину, то наскільки я побачив, наскільки вичитав, з 95-го року, друзі, з 95-го року, це майже вже 30 років, як цей бренд з'явився. 30 років. Ви тільки вдумайтесь, 30 років. І дивлячись на цю величезну цифру, питання, чи можна бренду, котрий 30 років на ринку України, чи можна довіряти? <laughs> Звичайно, можна, тому що це не рік і це не 2 роки. Звичайно, можна. Що я чекаю від візиту в цей магазин? Я чекаю, по-перше, якусь смачненьку продукцію, подивитись, прицінитись, щось можливо купити. Сервіс сервісом, але якісна свіжа продукція – це теж важливо. І наскільки я розумію, наскільки я знаю, кожен день в цей магазин привозять свіжатину, крім неділі. Тобто, якщо ви хочете максимально свіжу продукцію, ви просто берете і приходите, ну, десь ближче до обіду, можливо, краще за все, тому що вранці це завоз, а вже трохи пізніше можна все це діло закупати. Ось, друзі, ми дійшли, якщо мене зараз не здує тут, тому що дуже-дуже така погода міняється прямо на очах. Укрпромпостач. Укрпромпостач – фірмовий магазин. Завітаємо, подивимось, що нам запропонують. До речі, є, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, є доставка. Доставка через Глово. Тому якщо ви не хочете, наприклад, місити сугроби, да, по лужам, то ви можете замовити просто доставку і подивитися, наскільки швидко вона прийде. Друзі, я тут стою <laughs> пару хвилин, а тут, знаєте, як цей прохідний двір. Люди йдуть як в метро. Йдуть, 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 хтось виходить, хтось заходить. Про що це каже? Це каже, мабуть, про те, що всі, хто живуть, проживають в цих домах, мабуть, знають Толк в якісній їжі. До речі, зараз на годиннику 16 година, тобто це не час пік, можемо так сказати, да? Але вже людей навіть стоять черги. Заходимо. Ну, дивіться, 16 година, 16 година, і вже людей у нас майже черга. Невеличкий магазин, але мені до вподоби, знаєте, атмосфера, тому що атмосфера чудова. Так, ну давайте подивимось, що у нас сьогодні є справа наліво, да, як в Ізраїлі у нас. Зліва направо, справа наліво. Так, качка з яблуками 26,90, крило качина 14,90, ніжки качини 35,70. Курка філе 21,90, стегно 15,90, філе 25, голяшка 9,20 за 100 грам, 92 за кілограм. Тазостегнова частина, ось тазостегнова частина, яловича 42. Так, ковбаски гриль 21,70, грудинка 10. Ребра. Ребра мені подобаються. От, знаєте, я дуже полюбляю робити ребра в фользі в духовці. Додаєте чесночок, додаєте соєвий соус, додаєте приправки якісь, да, травки, і все чітко виходить. Ребра 178 гривень, в принципі, навіть дешевше, ніж я зазвичай купую. Вирізка свиняча, делікатесна 26,70. Друзі, що зазвичай ви купуєте в магазині «Укрпромпостач»? Більше м'ясне, більше сири або більше якусь ковбаску, да, сосиски, сардельки. Порекомендуйте прямо зараз, напишіть під відео, <laughs> і прямо зараз я це буду купувати. Так, лопатка свиняча у нас для запікання 181, шийка свиняча домашня 234. Свинина фірмова 19,70. По сирам. По сирам. Так, по сирам. Сир, ну ви розумієте, да, що мій улюблений сир — це козій. Козій молодий. Тут я козього молодого не бачу, але все одно вибір є. Да? Old Amsterdam. Де у нас тут Old Amsterdam? Амстердам, Амстердам 269 це за штучку. Якщо я купую сир, зазвичай купую ось такими дірками. Так, куряча нарізка, дивіться, індича 75, куряча 69, шинкова, да, 57, сервелат 66. Так, куряча делікатна Є у нас ще салямі посольська. Дивіться, всюди у нас, я бачу, да, зручно великими цифрами, що ми, коли вироблено і до котрої треба це вжити. Укрпромпостач Переяслав. Так, колбаска пармська 71 за 100 грам, шинка пармська 62. Ви тут постійний покупець, да? <laughs> Полюбляєте купувати, да?
Не, периодически захожу, конечно. Тут очень,
Бо біля мене мало, ну, нема магазину, то мені порекомендували, сказали, прийди і подивись.
это очень продукция вся очень хорошая.
Мгм. А що ви більш за все полюбляєте купувати? Якусь буженіну?
Ну, я люблю запеченные.
Запечене.
Да, чтобы было, да, и буженина, и вот это вот больше запеченное.
Буженіна домашня, да, 46. І мені казали, що кожен день привозять, да, це?
Кожного дня так.
Кожного, крім неділі, да?
Да, у них все свежее и все очень вкусное.
Угу.
Не пожалеете, это точно.
Ну, раз прийшов, <laughs> раз ви рекламуєте, да.
Да, уже пришли. И кусочек мне еще печеночный.
Так, печоночне.
Дивіться, як вам кілечком чи шматочок?
Да мне все равно.
Ну, чи акуратніше трошечки.
Ну, давайте, короче.
Так, і кров'янка навіть є.
Да.
Зазвичай кров'янку на ринку, а в магазинах так і не знайдеш.
Мне тоже очень вкусно.
Що в холодному вигляді, що підігрієте, вона дуже смачна.
Все.
Оця товстенька взагалі така, як от в селі бабусі готували.
Ага. Зрозумів. Ви, мабуть, тут все вже перепробували, да? То ви... <laughs> Маршрут у вас, да, такий?
Ну, я вот это, я, в принципе, только Винни когда-то были, да, у вас же ж в начале, да, о, вот это вот тоже.
Да, є віні досі.
А потом я, в принципе, такое нет.
Війні.
Ну, віні всі люблять, це така дитяча сосиска, вона
<laughs> Я больше, да,
Ага.
я больше по такому.
підходить всім. Знежирене м'яско.
Ну, якщо дитяче, то якось асоціюється, що мінімум там якийсь домішок, да.
Мінімум спецій, знежирене м'яско, да. У нас два продукти рекомендовані діткам: дитяча ковбаска і вінні.
Угу. Угу.
Від 3 років можна спокійно давати діткам і не переживати.
Угу.
Так тут и сроки годности очень маленькие.
Ну да. Ну, зазвичай, якщо маленькі, то це якісно, да.
Нет, даже вот и печеночная, на всю продукцию, что да.
Бо іноді дивишся молоко, наприклад, да, там півроку.
Год.
<laughs> Думаєш, що там таке додали, що воно буде півроку.
У нас молочко теж переяслівське, 3 доби всього на.
О, клас.
Дуже солодке.
Молочко, да.
Ну, є різне, але от саме маленький термін — це переяслівське, 3 доби.
Це органічне є, да? Переяслівське. 2,59 це літр, да, там?
Літр, повний літр.
Повний.
І кефір такий от, справді, як от, ну, який він повинен бути.
Ага. Зрозумів. Так, а масло можна подивитись, це теж 109, 126,
Так, ой, давайте я оце заберу. 109 – це переяслівське.
109 Переяслівське.
Там 73%, але ж воно йде з незбираних вершків, тобто воно теж дуже смачне.
Ага.
І класичне 82,6.
Угу, угу.
Ну, про дитячі я так зрозумів, а що, наприклад, якщо розділимо людей, котрі заходять, да? Наприклад, батьки з дітками, там бізнес якісь леді, котрі хочуть щось таке, що ніде більше вони не пробували. Ось що ми можемо їм порекомендувати.
Ну, в принципі, все можемо порекомендувати.
Таке, що...
У нас дуже полюбляють ось такі сиров'ялені м'яска.
Ага.
Яловичина брізаола, шиночка прошутто, це свининка, шийка копа, вона така буде з прослоєчкою.
Угу. Угу.
Наші сиров'ялені ковбаски дуже люблять, обожнюють нашу пармську ковбаску, це взагалі така вона королева ковбас сиров'ялених.
Ковбаски. Угу.
Не дивлячись на те, що вона трошки салом, але вона дуже смачна. Якщо бажаєте, ми попробувати вам можемо дати.
Ну, зараз, може, я навіть щось у вас... Ви купуєте лікарську?
Купують
Не-не, я же скажу, я в основном там, да.
Ні? А, ви основне це більше.
Переяславская очень вкусная, между прочим, вы ее не этот, она очень тоже вкусная.
Угу.
Ага.
Класична лікарська, сама класична. У нас нема такої продукції, щоб її не хотіли і не їли.
Угу. Ну, так, зрозуміло.
На кожен...
Да.
Хтось дуже любить, дивіться, варена зі шматочками м'яса, ось така.
Все, дякую, до побачення.
Угу. Да, до побачення, гарного дня.
Любительська в нас теж дуже смачна. Салко там не відчувається.
Угу.
Добрий. Я прошу вибачення, приготувати.
Да, будь ласка. У вас, я <laughs> поки стояв, у вас, знаєте, нон-стоп люди йдуть, йдуть.
Так це ви прийшли в такий період, коли їх нема.
Да. Да, так я про це і кажу.
Так у нас дуже
А ввечері у вас, мабуть, вже взагалі.
час пік, да, черги стоять.
Угу. Так, і о, хлібчина є у вас. Пшеничний 45. Вибирайте, будь ласка. Так, чорнобай 50, французька булка 45. А бездрожжеві є у вас якісь?
Немає, він весь на заквасці.
Ага, на заквасці є. Угу. Лаваш 34, без дріжджів. Лаваш. Соуси. Соуси Євгена Клопотенка. Від Євгена Клопотенка. Дивіться. Заправка до борщу. Раз. Квасоля в томатній заливці. Два. Квасоловий хумус 3. А скільки оця заправка для борщу? Я так, в мене глаза розбігаються.
Заправочка.
Коштує.
Заправочка.
Ти скажеш мені? Добрий день.
Яка вас інтересує, велика чи маленька?
Ну, оця маленька, мабуть, да?
Ні, фірмова, да, свининка, це ось вона.
Це 390 грам, 165 гривень, так?
Це лопаточка.
Ні, 375 грам, це виходить 79 гривень.
79 гривень, все, зрозумів.
Маленька, маленька.
Угу, дякую, дякую. Маринад соєвий, маринад гірчично-медовий.
Шинку.
Виконуємо спецзамовлення, будь-яка продукція на потрібну дату від 3 кг, знижка мінус 3 при купівлі будь-якої продукції від 10 кг. Бачите? Ну і доставка, те, що я казав, да, укрпромпостач Глово, від Глово.
Доброго дня.
Так, давайте подивимось, що у нас. Українська ковбаска 55, ковбаска сервелат 46, салямі посольська 38, святогірська 26. Так, тут ми бачили шинка 62 пармська. Жіночка, котра була, тільки що казала, що переяслівська подобається їй дуже, 30 гривень за 100 грам. Ковбаска переяслівська. Ну ось одна ковбаска вийде, якщо її нарізати, хоча ось кусочок вже відрізаний, можна половинку взяти. Буде велика ковбаска 930 грам. Так, ліверна печінкова варена 15,
Валюш, наріж мені привіт. Наріж мені ці буженінки домашні, оці кусочок. От, а от переді мною. Оце да.
Ні, це карбонати.
А, це карбонати?
Да.
Ну тогда й.
Цього буду нарізати непогано такий. Скільки вам?
А що там менше жиру було?
А тут немає жиру. Бачите, він весь пісненький.
Валюш, тут. А ну, Валюш, оце ще подивися. О, оце, ні, оце, да. Подивись там.
Тоже без жиру.
Оце без жиру, давай мені.
Нарізаємо, так? Да?
Да, угу.
46,70. Буженіна домашня. Шинка пресована, ковбаски шашличні, ковбаски гриль. А вам подобається, да, буженина оця?
Тут дуже смачна продукція, да, мені подобається.
Постійно берете. Ну ви
Я тут беру вже 10 років, чесно вам кажу.
зрозумів.
І посчитайте по домашньому.
Одненьку, так? Підемо нам, будь ласка, на касу.
Паштет по-домашньому. Щоковина запечена 25. А ось тут у нас шийка бекон 36, корейка з прянощами 56, карбонат запечений 48. Балик особливий 43, грудинка 35.
Чуєш, Валь, а стейка нема сьогодні? Стейка нема? Стейка не
Є стейк.
Так, і наостанок подивимось ще акційні якісь сосісочки.
Зробиш мені?
Сосиски переяслівські 18,60, а сардельки 17,70, <laughs> коротуни 12,50, коротуни Переяслав
Хай буде.
варені.
Акція сосиски молочні 23. Вон, все розібрали, пустий вже упакованчик. І ковбаска дитяча 36. Ну, класно, мені подобається, що своя атмосфера, бачите. Це круто, це люди, значить, довіряють, приходять, вибирають, обирають. І жіночка каже, вже 10 років вона постійний покупець. Це про щось та каже. Тут же ви можете, бачите, порізати зразу. Що ми, друзі, зараз купимо? Шинка пресована 36.
Я м'ясо вам не порахувала, да?
Шийка особлива 36. Так, давайте ще глянемо разок м'ясо. Ось цю сосиску, ковбаски гриль 21.
Я тільки вертаюся, тоді вже думаю, от і положила вже його обратно. Думаю, з нього ж все і починалося.
21.
А ми вийшли, да, і щось не поймемо, що.
Лопатка 18.
Щось нічого не вийшло.
До побачення, дівчатка.
До побачення. Пам'яті геть немає.
А підкажіть, хотів запитати, а якась качка, індик, типу, це оце у нас, да? Крило качине?
Качка, крило, ніжки, філешечка.
Ага.
Індичка ось отримали, є філе, а отримали шашличок.
Філешка. Ага. Так, а привозять у вас, ну, це не тільки вранці, може бути і ввечері, да, так, по-різному.
Ну, це ж ми співпрацюємо.
Ага.
Тобто, якщо свинина і готова продукція, це наша, качка ми співпрацюємо, індичка ми співпрацюємо.
Угу. Все. А оце Глово, якщо, ну, грубо кажучи, я замовляю, це від вашого магазину буде їхати людина, да?
Так, так.
Ага.
Тобто приїжджає кур'єр, нам приходить смс на телефон, ми збираємо бистренько покупочку.
Все. Все. Ага. Клас. Все, зрозумів. Дякую, дякую. Гарного дня вам, дякую.
І вам приходьте ще, будь ласка.
Друзья, ну что, мы с вами посетили магазинчик укрпромпостач, да, на заднем плане вы меня видите, не видите, я даже не знаю, так вот встану. Что я хочу сказать? Ну, то время, которое я тут пробыл, да, это не полчаса, але кількість людей, мені здається, для такого магазину, для невеликого магазину в порівнянні з Новусами, з Ашанами, там з якимось Сільпо, тут нон-стоп. Люди просто пруть нон-стоп, і правильно продавчиня сказала, що це 16 година. Що тут буде коїтися о 18, о 19, або що тут коїться вранці, або в обід, коли люди, наприклад, виходять з офісів сюди щось прикупити і поїсти. Я навіть боюсь сказати. Ще раз кажу про те, що це магазин про сервіс, раз, це магазин про якість, два, це магазин про відношення і про швидкість. Бо якщо вам треба на вечір, да, на обід або вечерю якусь буженінку, йти у Новус Обирати кілометрові, наматувати кілометрові якісь маршрути для того, щоб взяти просто одну буженіну, ну це дивно, це дуже дивно. Тому заходимо сюди, обираємо, куштуємо, дивлячись на покупчиню, <laughs> на жіночку, котра тут була, котра сказала, що вона 10 років, ви вдумайтесь в цю цифру, 10 років ходить в цей магазин як постійний клієнт. 10. Іноді люди на одному місці стільки не живуть в одному районі, а вона входить в цей магазин 10 років, обираючи м'ясну якусь продукцію. Тому, друзі, якщо ви десь тут проживаєте, я буду рад почути від вас якийсь фідбек. Якщо ви купуєте в Укрпромпостач, якщо ви купуєте не в магазині Укрпромпостач, але купуєте, наприклад, їх продукцію, теж буду рад почути, як вам, що ви обираєте, що ви купуєте. Зазвичай це м'ясо, це буженіна, це якийсь баличок, це сосиски, ковбаски. Напишіть, буде дуже цікаво дізнатися. Ну а я зразу після цього відео йду до магазину, купую і в одному з наступних відео поділюсь з вами своїми враженнями від того, що я купив. Хочете дізнатися? Підписуйтесь, ставте вподобайку, лайк. І до зустрічі в нових відосах, поки мене не замело ноябрьським снігом. До побачення.